Майже 3,5 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору завдали росіяни на Донеччині напередодні. Влучання зафіксовані в 12 населених пунктах. Через постійні атаки ворога страждають мирні жителі. На допомогу їм приходять поліціянти. Щоденно вивозять людей із небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Білий янгол» наш наступний матеріал.
Попри ризик, екіпаж поліціянтів «Білий янгол» знову в рейсі. Цього разу працюють в Лиманській громаді.
Чергова евакуація. Люди зараз виїжджають через погіршення безпекової ситуації. Давайте, де ваші вещи? Переодівайтеся та поїхали. Дрони літають, у нас там вже куча людей в машині.
Мешканці змушені покинути свої домівки, бо росіяни повсякчас атакують мирне населення, накривають артилерією, б'ють безпілотниками та авіацією.
Зараз вони якраз.
Прилетіло, зараз скажу, 29 июня. У мене садок гарний був. Воно якраз у дерева.
А вікна цілились?
Немає. Рам нема нічого. І кришу з двох сторон побило.
Ще одна ступенька.
Спасибо. Сейчас, сейчас.
Все, туди проходьте, туди ж, проходьте, сідайте.
Вот сюда на мягкий.
Будинок отак цілий стоїть, ні вікон, ні дверей. Жила в кухоньці. І кухонька вже тріснув, і потолок, і вікна, і все. А ще почалось таке, що не вийдеш же за двір. Нельзя ні в огород, ні магазин, ніде нічого, дрони кидають усе на світ. На хати, на кругом.
По людям, да, прям кидають?
О, ну-ка, пішли до постсовета. Приїжджав почтова вівторок і той. Ще почтова не приїхала, в 10 часов кинули. Розбили і посилки, і велосипеди, і через минут скільки ще кидає.
Завдання правоохоронців не просто вивести людей, а й влаштувати їх у безпечніших регіонах країни. У цьому допомагають і волонтери.
Сьогодні екіпажем «Білого Янголу» було евакуйовано 11 осіб з населених пунктів Озерне, а також Ямпіль Лиманської громади. В черговий раз російська армія воює з мешканцями Лиманщини. Позаду мене ми бачимо, як догорає автомобіль цивільний в результаті обстрілу ворожим дроном FPV. Обстановка в населеному пункті Ямпіль зараз дуже загострена. Селище постійно підпадає під російські обстріли.
Тож поліціянти закликають жителів Донеччини залишати небезпечні зони. Наголошують, це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.